Це історія про те, як один жарт знищив життя двох. Аполон щойно переміг чудовисько, страшного змія Піфона, але його найбільша поразка ще була попереду. Бог Аполон насмілився посміятися з маленького бога Ерота, точніше з його маленького лука. Він зухвало сказав: «Навіщо тобі, дитино, така зброя? Залиш це справжнім воїнам». На що Ерот холодно відповів: «Моя стріла вразить навіть тебе, Аполлоне. Я покажу тобі силу кохання». І тут Ерот витягнув дві стріли – золоту і срібну. Золота стріла – нескінченне кохання, срібна – вічна відраза. Золота стріла вразила Аполлона, а срібна поцілила у лісову німфу Дафну, яка гуляла лісом і збирала квіти. Аполлон побачив Дафну в лісі і закохався. Вона побачила його і відчула жах і відразу, та кинулася тікати. Аполлон побіг за нею. Аполлон кричав: «Зупинись, я син Зевса, я кохаю тебе, я не зроблю тобі зла». Але Дафна бігла швидше за вітер. Прокляття Ерота сильніше за будь-які слова. Коли Аполлон майже наздогнав Дафну, вона звернулася до батька річки: «Врятуй мене, зміни мене». І тут її руки стали гілками, ноги корінням, волосся листям. Вона перетворилася на лаврове дерево. Аполлон обійняв лаврове дерево. Сльози котилися по його щоках, і він промовив: «Ти станеш моїм символом, лавр буде вічно зеленим». Так народився символ перемоги і найбільшої поразки. З того часу лаврові вінки – знак слави, але й знак втрати. Кажуть, коли шелестить лавр, це Аполлон досі сумує за Дафною, бо гордість обернулася коханням, а кохання – вічним болем. А що ви думаєте? Чи не надто жорстоко був покараний Аполлон? Пишіть у коментарях.